Доброго дня всім! Вас вітає чудове місто здоров'я Трускавець, яке розташовано в мальовничому місті нашого Прикарпаття. Я, Юрій Білов, працюю в загальноосвітній школі номер 1. Вже кілька років підряд я пропагандую, розвиваю фізичний модуль фізкультури бадмінтон. Цей чудовий вид спорту, який є олімпійським видом спорту. Не дивлячись на всі складності нашого сьогодення, я все ж таки стараюся, щоб масово діти залучались до цього прекрасного виду спорту в нашому регіоні. Звичайно, виникають складності, як і в будь-якому виді спорту. Це купівля інвентарю, освітлення, яке необхідне, гарне освітлення в спортзалах для того, щоб діти могли повноцінно займатися цим видом спорту. Наша місцева влада прикладає максимум зусиль, але я їх розумію, тому що забезпечити всіх певним інвентарем для всієї територіальної громади це в наш час це складно все ж таки. Але тут з'явилася чудова нагода. Нещодавно я узнав, що Федерація бадмінтону України проводить всеукраїнський конкурс «Активний бадмінтон. Крок до перемоги». Чому б не спробувати себе, свої сили, тим більше, що я тим займаюся. І чого боятися? Хай бояться москалі, московська орда. А нам нема чого боятися, ми навпаки хочемо своїми тренерами ділитися своїми навиками, ділитися своїми вміннями. І таким чином ми стараємося масово залучити дітей до активного способу життя, до рухової активності і більше ознайомлення з цим прекрасним видом спорту бадмінтон. Я розумію, що в цьому всеукраїнському конкурсу конкурувати буде важко, тому що порівняно з такими великими містами, як Харків, Дніпро, Київ, де десятками років розвивається вид спорту, буде складно. Та все ж, чого боятися? Ну що ж, вперед. Адже ніяка допомога не буде зайвою, тому надіємося, що ми зможемо, принаймні, якщо не стати призерами, то хоча б поділитися своїми, так я вже сказав попередньо, своїми навиками, вміннями і взнати своїх колег з інших міст, що вони творять, що вони роблять для розвитку цього прекрасного виду спорту бадмінтон. І тепер про сам вид спорту бадмінтон. Про нього можна говорити багато, як вид спорту. Це один з найстаріших видів спорту, який в світі, можна говорити багато, але я наведу тільки декілька фактів. Цей вид спорту один з стародавніших видів спорту. Як я вже сказав, це олімпійський вид спорту. За своєю програмою він входить в трійку найскладніших видів спорту зі всіх видів спорту. Але не дивлячись на його складність, якщо займатися цим видом спорту професійно, цим видом спорту можуть займатися діти як початкових класів, так фактично до пенсійного віку. І цей вид спорту є прекрасним тим, що він розвиває всі фізичні якості нашого організму. Бадмінтон як вид спорту є один з найшвидших, тому що політ воланчика набирає Рекордної швидкості, адже тенісний м'яч на 100 км летить повільніше, ніж бадмінтонний воланчик. Це початковий виліт волану. Також бадмінтон включений в програму НАСА для тренування космонавтів. Знову ж таки, пояснюється це все тим, що це складнокоординаційний вид спорту. Ну що ж, коротко про бадмінтон все, мабуть. Почнемо наш всеукраїнський конкурс і почнемо ми з першого етапу, це фізкульт-хвилинки. Але перед тим, перед своїм завершенням свого виступу, свого представлення, хотілося б подякувати Збройним силам України і передати вітання своїм побратимам з ОПК «Скеля». Хлопці, тримайтеся, все буде Україна, все буде бадмінтон. А ми починаємо. Так, сьогодні ми з вами постараємося провести фізкульт-хвилинку з елементами такого виду спорту, але з якого виду спорту ви мені, можливо, самі підскажете. Скажіть, будь ласка, який предмет в мене в руках? Воланчик. А де його використовують? В футболі, баскетболі? Прекрасно знаєте, правда? Прекрасний вид спорту, олімпійський вид спорту, який ми стараємося розвивати. І тому, ще раз, як я наголосив, проводимо фізкульт-хвилинку з елементами бадмінтону. Тому прошу зараз всі встали біля своїх парт. Перше, спинку випрямили. Правильно, молодці, ручки до плечей, потягнулись вгору. Ще раз до плечей. Можна на рахунок. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, підняли, два, три, чотири. І раз, два, три. Молодці, закінчили. Ручки на пояс поставили. Нахили головою вперед, назад, вліво, вправо, вперед, назад, вліво, вправо. А тепер так як стоїте, повороти в праву сторону. В праву сторону пішли. Раз, два, вліво, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Добре, діти, молодці, присіли на свої місця. Я на кожний ряд нашого класу даю по одному волану. Так? Один волан, другий воланчик. Зараз по моїй команді перший правий ряд бере правою ручкою воланчик. В цьому ряді правою ручкою береш воланчик, правою, де в тебе права рука, де в тебе права рука, де в тебе права рука. Ти береш праву руку і таким чином, повертаючись, передаємо своєму сусіду назад. Ну що, діти, почали? Три, чотири. Передаємо. Чим швидше правою ручкою гарно розвернутися, розворот зробити, передати воланчик чим швидше. Молодці, молодці, молодці. Активніше, активніше, молодці, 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 швидше на воланчик дивишся, розвернути плечі, літає і на парту поставили. Молодці. А тепер попробуємо наступну вправу на вашу реакцію. Як ви зможете зловити цей волан? Ви знаєте, бачите, який волан гарно має свої аеродинамічні здібності. Він дуже гарно літає. А тепер подивимося, як ви його ловите. Готові? Молодці, ручки вже підняли, вже підняли. Три. П'ять, п'ять. І Молодці. Для початку молодці. І молодці. Увага, діточки. Наступна вправа. Зараз ви, але по моїй команді, коли я скажу, підніметесь, візьмете воланчик, так як я зараз показую, так, є спідничка, є біла голова, щоб біла голова показувала донизу, до підлоги. Правою ручкою всі тримають, можна двома пальчиками, можна повністю ручкою, кому як зручно. Ручку легенько зігнута, не треба повністю випрямляти, чуть зігнута. Перевернете воланчик, легенько підкинете і стараєтесь зловити. Навіть можна присісти, легенько присіли, підкинули воланчик, зловили. Кого не виходить, можна двома ручками. Але стараємося одною ручкою, так буде цікавіше. Кілька разів зробили так. Підкинули над собою, не треба вперед кидати, ні вправо, ні вліво. Підкинули і стараємося легенько зловити. Ручку стараємося тримати внизу, так? Не вверху зловити, а внизу тримати. І остання вправа наша, фізкультхвилинки нашої. Робимо замах правою ручкою, ліву ручкою можете показувати, куди ви будете кидати, кидати ви будете в корзинку, яку я дам. І правою ручкою кидаєте, стараєтеся попасти в ціль. Пробуємо. Сіли, пішли наступні швидше. Супер. Я трошки далі відійду. Ага, кидай, кидай, все, стали і кидаємо. Молодці. Молодці. На замах так. Молодці. І в мене попав. Добре, всі сьогодні молодці. Сьогодні ми, нагадую, робили фізкультхвилинку, але з елементами такого спортивного модулю, як бадмінтон або виду спорту. На цьому ми закінчили. Відкриваємо свої підручники. Все буде Україна і все буде бадмінтон. І продовжуємо урок.